Завтра у нас Пасха, да? А сьогоднішній день, Велика Субота, називається День тишини і спокою. Так от в церкві називаємо цей день, тому що всі в очікуванні великого чуда. А яке це чудо? Це Воскресіння Христове. Да? І от як знак Воскресіння Христового на святій землі в місті Єрусалим сходить благодатний вогонь. Що це таке? Я був в тому місці, де сходиться, де відбувається це велике чудо. І от в місті Єрусалим, в найголовнішому храмі всього християнства, сходить благодатний вогонь. Патріарх Єрусалимський заходить в невеличке приміщення, ну, приблизно там 2 на 2 метри. І він там молиться, він не бере з собою ніяких там ні спічок, ні зажигалок, нічого такого. Його спочатку провіряють, щоб він цього не зробив. І він заходить туди, і в нього загоряються самі свічки, які він тримає в руках. От це чудо відбувається один раз в рік, якраз в Велику Суботу, в день спокою і тишини. От. І ось цей вогонь розвозиться по всій землі. І до нас в Україну також, і навіть можливо, що в наш храм сьогодні вночі, десь приблизно там в другій годині ночі, також привезуть цей благодатний вогник як частинку тієї святості, частинку Божої благодаті святої землі. Ну а Воскресіння Христове – це найбільше свято в нашій церкві. Його ми ще називаємо праздников праздник або торжество із торжеств. І от символом цього великого свята є якраз яєчко. Як ви думаєте, чому? Напевно, якась історія була пов'язана, так? От цю історію я вам розкажу. Після того, як воскрес Христос, в Єрусалимі жила одна жінка, її назвали Марія Магдалина. Ісус Христос ще при своєму житті, Він зцілив її від одержимості. Вона страдала Тим, що злі духи її мучили. Вона не могла вночі спати. Коли була повнолунія, вона там голосно кричала, її кидало то в вогонь, то в воду. І от Христос її зцілив від цього дуже серйозного духовного недуга. І з того часу, як він зцілив її, вона послідувала за ним, за Христом. Багато часу вона провела разом зі своїм учителем. І от коли Христос воскрес, вона прийшла, щоб сповістити цю звістку імператору. Прийшла і говорить: Христос воскрес. Ну, імператор, він, знаєте, людина влади, перш ніж чомусь повірити, він завжди повинен був переконатися, перепровірити, послати своїх там слуг, щоб це засвідчили і так далі. І от вона говорить йому: Христос воскрес. І він і каже: хіба це можливо, що людина може воскреснути? Каже, якщо Христос воскрес, то ці яйця, а в нього на столі були яєчка курячі, які йому зварили для того, щоб він кушав, то ці яйця стануть червоними. І в той момент, як тільки він сказав, я хочу переконатися, ці яйця почервоніли. І він зрозумів, що не потрібно сумніватися в тому, що говорить ця жінка Марія, яка словами Христос воскрес прийшла привітати його з цим великим торжеством. І от якраз яєчко є символом воскресшого Христа, Спасителя. І цей день будемо ми святкувати завтра. Це яєчко зробив дуже добрий чоловік Валерій Григорович, який побудував, як сказав Олександр Миколайович, і цю площадку, і багато, багато великих справ робить, і допомагає відроджувати і наш храм Вознесенський Білий. Ніколи ні в чому нам не відказує. Пасочок нашим прихожанам передав. І от ми йому говоримо велике спасибі. На жаль, він не може по дуже серйозній причині бути сьогодні поруч із нами. Але ми дивимося на це яєчко і розуміємо, що це символ завтрашнього свята. Вчора хтось підняв руку на це творіння, хтось обляпав землею, обкидав. Ну ми цього не будемо робити, так же? Вот, молодці.
По мірі можливості будемо оберігати.
Да, і будемо оберігати це яєчко і радіти, фотографуватися і так далі.
Будемо його благоустроювати. В цьому році бачили, скільки багато ялинок понасаджували. Тут дерев багато насаджено. Ну, я думаю, колись тут буде дуже-дуже красиво. До того часу, поки ви підростете, тут буде дуже красиво.
Парк.
Дякую за те, що прийшли. Ще раз вас вітаю зі святом. Завтра буде сонечко.
Да.
Спасибо вам большое.